Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші захисники за добу знищили чотири склади боєприпасів та вісімдесят одиниць військової техніки противника. За повідомленням Генштабу З С У, окупанти продовжують обстріли населених пунктів Херсонської області на правому нашому березі річки Дніпро. У Бериславі ворог з дрона скинув вибухівку на цивільний автомобіль з двома пасажирами. тридцятичотирирічна жінка загинула на місці, на жаль, а її тридцятишестирічного чоловіка госпіталізували у вкрай важкому стані. У Нікопольському районі ворог атакував з важкої артилерії Нікополь та Марганецьку громаду, пошкоджено приватний будинок і господарську споруду, без втрат. Вдень противник відкрив вогонь по рятувальникам, які працювали на місці обстрілу у Нікополі. Двоє з них отримали осколкові поранення. У Криворізькому районі зранку ворог здійснив обстріл, головне без втрат. Інших обстрілів вдень у Криворізькому районі не було. У Кривому Розі вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні служби та медичні заклади працюють стабільно. Продовжуємо комплексну роботу із забезпечення сталого водопостачання міста. Паралельно з великими проектами реалізуються додаткові заходи, в тому числі спільно з міжнародними партнерами. Триває дуже велика робота з переключення магістральних водогонів на подачу води з Карачунів до тих районів, які раніше забезпечувалися водою з Південного. Зараз у партнерстві з фондом ЮНІСЕФ, який допоміг ресурсами, вісімдесят відсотків коштів дає ЮНІСЕФ, двадцять відсотків – це кошти міста. Працюємо над проєктом зі збільшення водозабору з Карачунівського водосховища. Основна мета проєкту – збільшити діаметри мережі і за рахунок цього взяти більшу кількість води з Карачунів і менше з Південного водосховища. Зараз тридцять відсотків води, води ми беремо з Карачунів і сімдесят відсотків з Південного. У трьох містах по місту йде розширення діаметрів труби, щоб далі проштовхувати, можна так сказати, воду з Карачунів і змінити цю пропорцію. Мета проєкту з нового року зробити сорок відсотків водопостачання з Карачунів, шістдесят відсотків з Південного. Пропорція на перший погляд невелика, десять відсотків. Але десять відсотків – це сімдесят тисяч людей, а це вже багато, дуже багато. Крім того, це економія води з південного водосховища і буде краще ще й якість. І що також важливо, буде менше поривів, адже чим більше діаметр, тим менше треба напресовувати трубу, тиск. Тобто менше тиск і краще працює система. А у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку продовжуємо реалізацію проєкту з термомодернізації тридцяти шести закладів освіти. Проєкт передбачає два напрями. У рамках першого в шістнадцяти дитячих садочках та природно-науковому ліцеї будуть утеплені будівлі, замінені вікна та двері, встановлені індивідуальні теплові пункти.
У рамках другого напрямку у сімнадцяти школах, одному дитсадку та в клубі «Юний авіатор» будуть встановлені індивідуальні теплові пункти, нові вікна та двері. Ці роботи підвищать не лише енергоефективність, але також і комфорт для дітей, викладачів та вихователів. У Кривому Розі тривають міські спортивні ігри «Veterans Family Games», спрямовані на фізичну та психологічну реабілітацію учасників бойових дій, ветеранів та членів їх сімей. Завтра ми проводимо третій етап дартс. Ще раз запрошую учасників бойових дій, ветеранів, членів їх родин, в тому числі дітей від десяти років, взяти участь у цих змаганнях. Для реєстрації перейдіть за посиланням. Посилання, ну, той, хто слухає мене по телебаченню чи радіо, немає, але є в Фейсбуці і в Телеграм. Ви там можете побачити весь графік змагань. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з кульової стрільби вихованці ДЮСШ номер сім Аліна Ткалик зайняла перше та третє місце з різних вправ, а Роман Чадай – друге та третє місце. Щиро вітаю юних спортсменів, тренерів Олексія Виливанського, Станіслава Лося та Віктора Скотникова. Бажаю нових досягнень. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента, на нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!